Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Єві, вау вихідні з другого по четверте травня. п'ятдесят одну гривню коштують кулькові антиперспіранти від торгової марки Нівея. Жіночі. Є різні аромати на вибір. І ще ось такі, теж по п'ятдесят одній гривні. До речі, пишіть, якими користуєтесь, чи задоволені, чи ні. Шукаємо ідеальний дезодорант, антиперспірант. Це, до речі, пише, що деякі антиперспіранти і дезодоранти. Слухала, що дезодорант є більш сильнішим дії. Знижка сорок відсотків від повної вартості на Доктор Морген усі засоби для догляду за ротовою порожниною. Це є зубні пасти, ціни від тридцяти чотирьох гривень за сто мілілітрів. Є ще і по тридцять сім п'ятдесят, по п'ятдесят одній гривні, це є сто мілілітрів, сто двадцять п'ять більше. Це сто двадцять п'ять мілілітрів, а ціна тридцять сім п'ятдесят. По сорок дві гривні, по сорок чотири вісімдесят. Ополіскувач для ротової порожнини, ціна сорок одна гривня вісімдесят копійок за двісті п'ятдесят мілілітрів. Зубочистки із ниткою, ціна двадцять п'ять вісімдесят за тридцять штук. Такі силіконові йоршики по тридцять вісім вісімдесят, тридцять вісім вісімдесят такий варіант. Флос за тридцять сім п'ятдесят, довжина п'ятдесят метрів. Вони відрізняються кольором упаковочки. І ще є великий асортимент зубних щіток. Такий варіант тридцять одна гривня п'ятдесят копійок, тридцять п'ятдесят, тридцять чотири п'ятдесят. Бачите, є зразки, можна подивитись поближче. Такий варіант за сорок гривень. Отут витискати зубну пасту можна. Так, такі вони є, бачите, під кутом. сорок одна гривня і вісімдесят копійок. Ці є набір із двох штук за сорок шість п'ятдесят. Ця із насадками, всього три. Ціна сімдесят шість гривень. Так, такий варіант двадцять п'ять вісімдесят. Така з гумкою посередині за тридцять чотири гривні. Їх є дві в наборі. Така за вісімнадцять п'ятдесят, кольори на вибір. вісімнадцять п'ятдесят така, що ще має для язика. Давайте подивимось поближче. Ось. Бачите, з тої сторони для язика є щіточка.
І найбюджетніший варіант – це є десять гривень та п'ятдесят копійок ціна за зубну щітку. Маєте бонуси, то можна оплатити половину від вартості покупки бонусами. Одна з моїх улюблених акцій в Єві – це є кешбек. <laughs> вісімдесят відсотків на усі аксесуари для приготування їжі та прибирання оселі. Тобто ось цей весь стелаж. Починаючи із рукавичок різноманітних, губок для миття посуди, пергамент, фольга, різні плівки харчові і такі вологопоглинаючі серветки, мікрофібра. Ці класні. Це є рушнички відривні, їх є тридцять штук в рулоні, двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів, п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Home Art, губки вологопоглинаючі, п'ять штук, шістдесят п'ять гривень. В цю акцію також входять пакети для сміття. Акційні. Управдом тридцять п'ять літрів, п'ятдесят штук, двадцять чотири гривні. Від Файну тридцять штук. Так, давайте їх знайдемо спочатку. тридцять штук на тридцять. Ось. Ось це вони. На, на тридцять п'ять літрів вони йдуть. Ось так цікаво відривається, бачите? От, і мають затяжки, ціна дев'яносто п'ять гривень. Від Home Art пакети тридцять п'ять літрів тридцять штук за шістдесят п'ять гривень. Так, ось такі від Управдом. Тут є їх більше. Більше, більше, п'ятдесят штук за шістдесят вісім гривень. Класичні тридцять п'ять літрів. Так, і сто п'ятнадцять гривень це і від Файно. Супер міцні, шістдесят літрів об'єм, сорок штук. Так, ось такі від Управдом серветочки, три штуки за дванадцять гривень. Вологопоглинаючі три штуки за двадцять сім гривень. Пакет із зіп-застібкою можна використовувати для заморожування або зберігання якихось дрібних речей. Від Фрекенбок це є на один літр п'ять штук за тридцять гривень, а від Управдом ось ці тридцять п'ять гривень, але тут є більше, десять штук, п'ять на один літру і п'ять на три літри. Губки для миття посуду від Управдом десять штук з великими порами за тридцять гривень. Файно тридцять п'ять гривень за шість штук. Такий варіант тридцять сім п'ятдесят. Так, Домі в упаковці п'ять штук, ціна сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Фіолетові тридцять дві гривні і такий варіант за тридцять п'ять гривень шість штук. Тут шість, тут чотири.
Рукавички Управдом десять штук за сорок гривень. Є менші, є більші. ес ем або L. До речі, так, тут є позаду шкала. Не позаду, збоку. Ось. І можна, приклавши руку, виміряти, якої ширини у вас рука. Ось так. Бачите, в мене може бути S, так тісненько, або М. Швидше М. От. Наступне. Такі шкребки сталеві двадцять п'ять п'ятдесят від Управдом. Вони є менші, дві штуки за дванадцять гривень, щіточка за тридцять. Акція один плюс один дорівнює три. Сплат Profession, всі засоби для догляду за ротовою порожниною. Від цієї торгової марки обираєте собі три товари, а оплачуєте за дві одиниці, які є дорожчі. От. Ціни сто мілілітрів сто вісімдесят чотири, сорок мілілітрів дев'яносто сім п'ятдесят. І ще є такі декілька позицій з акційною ціною вісімдесят мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень сплат. Кешбек вісімдесят відсотків на усі засоби для догляду за взуттям. Сілвер рідина, крем-фарба, ось така, п'ятдесят чотири гривні. Гель-очисник п'ятдесят одна гривня. Дезодорант за сто тридцять дві гривні. Так, за сорок п'ять гривень крем-блиск. Від Schwarz крем за двадцять вісім гривень. Дезодорант за сто гривень. Ще є такі варіанти. Це є засіб для очищення підошви сто сорок п'ять гривень. Туалетний папір Zewa Just One. Він йде п'ятишаровий, шість рулонів за двісті три гривні. Vivien Petit, усі жіночі колготи, двадцять та сорок ден зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Такі утягуючі за сто чотирнадцять, класичні сорок ден сімдесят чотири п'ятдесят, Elegance сто дев'ять гривень, сто чотирнадцять актив, топ сто дев'ять, тюль. Вони, е, бачите, такі йдуть сіточкою. Ціна вісімдесят дев'ять п'ятдесят. З сердечками в горошок по вісімдесят чотири п'ятдесят. Є сорок ден, а є двадцять ден. Ціна однакова.
Панчохи трохи зі знижкою. сто сімдесят п'ять гривень, сорок ден. Є ще і двадцять ден. Так, так, так. Це десять ден. До речі, там, звертайте увагу, є в Єві і десять ден. сто чотири гривні топ двадцять ден. Актив двадцять ден за сто дев'ять гривень, сто чотири Elegance. Найбюджетніший із варіантів це є ось такий Vivien Classic двадцять ден за шістдесят дев'ять п'ятдесят. Утягуючи сто двадцять чотири гривні. сто сімдесят чотири утягуючи сорок ден. Кешбек вісімдесят відсотків на усе рідке мило, крім дитячого. Так, багато є мила. Ось таке по сто двадцять дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів. Савонда Рояль. Від Моксам парфумоване за вісімдесят три гривні п'ятсот мілілітрів, дав сто тридцять три, запаска двісті дев'ятнадцять, аж сімсот п'ятдесят мілілітрів. Так, Сейфгард теж більше, триста дев'яносто мілілітрів, сто дві гривні, вісімдесят шість, Палмолів сто одинадцять, Палмолів п'ятсот мілілітрів сто двадцять дев'ять, Дуру шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок, триста мілілітрів. About Body п'ятдесят вісім сімдесят. Від Greenway є декілька ароматів. Такий варіант, такий п'ятсот мілілітрів за тридцять п'ять гривень. І ще вам повернеться вісімдесят відсотків від цієї суми на карточку. Так, мило-мило. Аромат кавун чотириста п'ятдесят мілілітрів від Полісся за сімнадцять гривень і ще повернеться кешбек. Манго тридцять вісім вісімдесят мило. Цитрус двадцять сім гривень. Ось такі соковиті по тридцять гривень. Так, груша. Це є об'єм один, не то, ото, один літр, ціна сорок гривень. Воно таке кремове. Є ще півтори літрове. Ось воно позаду. Мед та молоко. Півтори літри за сорок вісім гривень. сімдесят гривень півтори літри, сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Така грушка за сорок дев'ять і таке за двісті дев'ятнадцять один літр з дозатором Термомет. Кешбек вісімдесят відсотків на засоби для інтимної гігієни, гелі та вологі серветки сто чотирнадцять гривень, лактацид двісті мілілітрів.
Такий варіант із піноутворювачем за триста тридцять дев'ять, Family Doctor сімдесят чотири, Pharmabio сто шість гривень двісті мілілітрів, Зелена аптека вісімдесят, Лінджері сімдесят сім гривень та вісімдесят три. Від About Body сімдесят дві гривні, Ombrella тридцять п'ять вісімдесят. І також ходять серветки для інтимної гігієни, але тут є аж дві акції одразу. один дорівнює два на Лінджері. Є двадцять штук, є п'ятнадцять штук в упаковці. Ви обираєте собі дві одиниці, ну, вигідно брати в однаковій ціні, ті по сорок, ті по двадцять чотири. І одна із двох вам піде в подарунок. І ще нарахується кешбек вісімдесят відсотків від вартості. Омбрела п'ятнадцять штук за дев'ять п'ятдесят. Велла Делюкс, усі засоби для догляду за волоссям, знижка тридцять відсотків. Лаки для волосся по сто дев'яносто одній гривні. Мус ціна сто дев'яносто одна гривня, також двісті мілілітрів. А лаки по двісті п'ятдесят. Eveline Cosmetic, уся декоративна косметика, акція два дорівнює чотири. Берете чотири товари від Eveline, а оплачуєте за дві дорожчих одиниці. Така ж акція на Glenbee два дорівнює чотири на декоративну косметику. Обираєте самостійно чотири товари, а оплачуєте за два дешевших. Кешбек вісімдесят відсотків на декоративну косметику від ел сі еф. Досить гарна пропозиція. Така палітра хайлайтерів за сто дев'ятнадцять гривень. Три відтінки. База під макіяж за дев'яносто гривень. Така база, ціна сто дев'ять гривень з піпеткою. Олія з блискітками для тіла за сто гривень. Дуже багато декоративної косметики. А, і ще є, дивіться, акція два дорівнює чотири. Тобто ви обираєте чотири товари, два піде вам в подарунок, два дорожчих ви оплачуєте. І з цієї суми, що ви оплатили, вам ще вісімдесят відсотків повернеться. Це лише на вихідних. З другого по четверте травня включно. Такі палітри з сердечками або кружечками. Ціни сто п'ятдесят дев'ять та сто гривень. сто гривень це за палітру тіней для брів. Великий вибір. Є і тонуючі засоби, тональні креми, є для нігтів, це для очей. Дуже багато всього є сироватки, гелі для росту.
На ватну вся ватна продукція, акція один плюс один дорівнює три. Теж можна обрати три одиниці, оплатити за дві дорожчих, маєте бонуси, списуйте ще бонусами. Новіта, це є двісті шістдесят ватних паличок, ціна тридцять сім гривень. Новіта сто штук за вісімнадцять вісімдесят. Показую лише акційні, акцентую увагу. Такий варіант на дерев'яних паличках, ціна вісімдесят гривень. Ватні палички в упаковці сто штук від Greenway, ціна чотирнадцять п'ятдесят, двісті штук за двадцять чотири п'ятдесят. І ватні диски сорок чотири п'ятдесят, Новіта сто штук, сто двадцять штук за п'ятдесят дев'ять гривень. Новіта велика упаковка, досить, але сто двадцять штук. Ціна шістдесят три гривні, п'ятдесят гривень сто тридцять штук, тут ще більше. Так, ватні палички двадцять одна гривня, двісті штук, сто штук за дванадцять гривень. Такий варіант Just Kawaii. Вони, бачите, мають такі, як косметичні з одної сторони. Якісь прищики тиснути чи що. От, а з іншої сторони звичайні ватні палички. Тут є, тут є п'ятдесят штук в упаковці з зіп-застібкою і кожен окремо запакований в таку клійоночку. Так, ціна двадцять вісім гривень. Ого, супер знижка. І ще один плюс один дорівнює три. Тобто ще можна придбати в подарунок. Так, такі ватні палички сто шістдесят штук за двадцять вісім гривень. вісімдесят вісім гривень в такій коробочці в формі ведмедика. Ось. Так, це в нас є ватні палички з паперовим стіком. Ватні палички, паперовий стік. Це, я думаю, щось схоже до ось цього. двісті сімдесят п'ять штук в упаковці, ціна п'ятдесят шість гривень. Такий варіант за сорок вісім гривень. І дуже багато різних є ватних дисків. п'ятдесят штук за двадцять три гривні від About. сорок одна гривня п'ятдесят копійок від торгової марки Літо сто п'ятдесят штук. тридцять три гривні сто штук Літо. І нижній ряд теж від Kleenex. Ватні диски п'ятдесят штук за двадцять дев'ять гривень. Ці йдуть овальні більших розмірів від Greenway шістдесят штук сорок одна гривня. Від Greenway вісімдесят штук двадцять сім п'ятдесят, сто штук тридцять дві гривні, сто двадцять штук тридцять дев'ять гривень. Ватні палички від торгової марки Полісся двісті штук за п'ятдесят гривень.
А триста штук за двадцять сім. Ага, це ватні диски. Ватні диски від Полісся сто двадцять штук за тридцять гривень, сто п'ятдесят штук тридцять сім п'ятдесят і двісті штук за п'ятдесят гривень. На парфумерію Dolce Gabbana, Furla та Жан Марко знижка до п'ятдесяти відсотків. Чоловічий аромат тридцять мілілітрів триста тридцять дев'ять гривень. Жан Марко. Dolce Gabbana тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять п'ятдесят мілілітрів. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень сто двадцять п'ять мілілітрів. Жіночі аромати Dolce Gabbana зі знижкою п'ятдесят мілілітрів тисяча двісті сімдесят дев'ять гривень, тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять сто мілілітрів, дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень сто мілілітрів. Аромати Жан Марко триста тридцять дев'ять гривень за тридцять мілілітрів, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за п'ятдесят мілілітрів. І є ще інші за сімсот сорок дев'ять гривень Жан Марко, п'ятдесят мілілітрів об'єм. На щоденні прокладки від торгової марки Kotex знижка до тридцяти відсотків. сімдесят п'ять гривень в індивідуальних упаковках сорок штук. Так, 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 так. Де ж вони? двадцять дві, сорок штук. Ось. двадцять дві штуки довгі, теж в індивідуальних упаковках за сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. двадцять штук за тридцять дві гривні та тридцять копійок. І такий варіант п'ятдесят шість штук за сімдесят п'ять гривень. Упаковка.